Дивіться, що я знайшла у магазині в Канаді. Це справжній київський торт, який я не пробувала 15 років. Тому і чайок тут, і гречка, і київський торт. Добрий день, мої дорогі любі друзі! Мене звати Наталя і ви на каналі Knitting in Canada UA. Я вже останні 15 років живу в Канаді та в'яжу також тут. Зараз у нас чудове літо за вікном, але я продовжую в'язати. Мене давненько не було на каналі, але у мене були такі спроби записувати різні шматочки відео, і потім я якось їх не монтувала і не викладувала. Але завжди була з вами у такому зв'язку. Але сьогодні думаю, так, це вже час сісти та записати невеликий шматочок, попривітати вас, щоб ви не забули, як я там виглядаю. І потім я хочу вставити різні шматочки, які я записувала на протязі останнього часу, і поділитися з вами. Так що давайте перейдемо до перегляду.
Сьогодні вирішила записати таку вступну частину на вулиці, але ви можете чути співання пташок та деякий транспорт, який їде поруч. Але я думаю, це не буде нам мішати. За цей час, поки ми не бачились, у мене було дуже багато змін в моєму житті, були деякі труднощі, тому не було такої можливості записувати. Я навіть в'язала багато менше, але в мене все одно є чим з вами поділитися сьогодні. Є деякі готові вироби, є деякі процеси, які я записувала останніх декілька тижнів, а також є деякі нові пряжні запаси, які в мене з'явилися. Тому я сподіваюся, що вам буде дуже цікаво, і пішли дивитися.
Так, я почула, що у сайту Drops появились скидки на альпаку, тому вирішила купити Drops Alpaca Silk у деяких кольорах. І саме цей колір мені захотілося зразу в'язати.
Тому я купила Альпака Silk, такий жемчужний, ніжно-сірий колір, а також я купила два моточки такої нової для мене шкарпеткової пряжі і думала, буду використовувати її на шкарпетки. Але коли я побачила ці дві пряжі разом, я зрозуміла, що мені треба в'язати светрик. Ця шкарпеткова пряжа — це Superwash Merinos, і тут 75% мериносу і 25% нейлону. Я вирішила в'язати спершу спинку кокетку, щоб лінії йшли горизонтально, і я була дуже здивована цим полотном. Воно настільки чудове, настільки приємне, що це прям нереально. І буду продовжувати в'язати цього светрика, тому що поки що мені дуже-дуже подобається. І ця шкарпеткова пряжа викладується так красиво, такі ніжні стрічечки, це неймовірно.
Одна із моїх готових робіт — це така чудова шовкова футболка, яку я в'язала з пряжі Knitting for Olive. І давайте я вам покажу декілька підключень, як я її в'язала і чому тут в мене такий смугастик вийшов. А також покажу, як це виглядає на мені.
Тут у мене в моїй чудовій сумочці проєктній лежить проєкт майже такого ж кольору. І це моя футболочка, яку я в'яжу з пряжі Pure Silk with Knitting for Olives. Я вже її розпочала в'язати дуже-дуже давно, але все ніяк не закончу, тому що вона на дуже тоненьких спицях. І я хочу зараз взятись і її взяти як головний проєкт і кожен день продвигати її, тому що пряжа дуже гарна, я чула, що її майже не відчуваєш на тілі, цей шовк, і мені хочеться дуже спробувати зв'язати і поносити. І оці от такі шнурочки <laughs> неонові, я їх якось шукала для другого проєкту, а вони були тут, в цій кофтиночці. <laughs> Ще в мене така є літня пряжа, але до неї я приступлю тільки після цього проєкту. Треба в'язати, дов'язувати та носити таку чудову літню футболочку. В'яжу я її сама, імпровізую, я ніякий допис не використовую для неї. Тому буду продовжувати в'язати і в'яжу її на спицях 3 мм. Я з дітками вийшла на вулицю пограти на площадку і взяла цей проєкт з собою, тому що тут лицева гладь, так що по кругу буду гнати цей проєкт, поки тут ми вигулюємося, і хочу показати, як він виглядає на вулиці, це полотно дуже-дуже красиво.
На даному етапі в мене ще залишається півтора моточки, один ціленький моточок і один половинка в нього вже. І побачимо, дуже сподіваюся, що мені вистачить. На цьому етапі в мене вже вив'язаний той моточок, і у мене залишається один моточок. Я думаю вив'язати спочатку рукави, а потім уже всю пряжу, яка залишилася, вив'язувати в тіло. Але в мене всього один моточок, і я дуже переживаю, що мені не вистачить. Бачите, тут якби не так багато я пров'язала з тих двох моточків. Тому буду в'язати спочатку рукави, а потім уже побачимо, що буде далі, куди я дійду. І так, рукавчик я закрила, дов'язала, зараз закриваю, вирішила в'язати резинку перекрещену один на один, щоб такий був якийсь валанчик красивий. Так, у мене вже <laughs> вечір і два рукави дов'язані. Ось один такий, я так закривала їх слабенько, да? Другий рукав вив'язаний, дуже-дуже свободно закривала, щоб вони такі були розтягнуті, як крильця, такі невеличкі. Мені таке подобається. І в'яжу далі вниз, буду зараз поставлю спиці і буду в'язати, але я дуже переживаю, що мені <laughs> не вистачить на гарну длину, тому хочу в запасах дивитися, може, в мене якийсь залишок є, який можна було б сюди додати. У мене вже півмоточка залишається, але ви бачите, пров'язане не так вже і багато. Тому знайшла таку невеличку пасмочку шовку і буду її сюди додавати. Вона дуже-дуже за кольором сюди підходить, але все ж таки вона така, бачите, твідова, це бобинний шовк. І буду якимось чином додавати цю нитку, не знаю, ще брати її в два складнення чи в одне, бо вона якби тонкіша, аніж основна нитка. Подивимось, роблю чи одну велику секцію з доповненою цією ниточкою, чи якісь маленькі смужечки зроблю. Побачимо, наскільки її вистачить, але спочатку треба буде її перемотати. Але резинку понизу хочу таку ж розтягнуту зробити один на один скрещеною, як і на рукавах. Тому пішла я в'язати, перематувати цей шовк і подивлюсь, як я це все скомбіную. Але, думаю, должно виглядати досить красиво.
Так, ось на такому моменті я знаходжусь, так що я вирішила в'язати такі смужечки. Кожна смужечка 30 рядів іде. І мені виглядає дуже симпатично, і я вирішила також в'язати в одну нитку. Так що полотно таке трохи більш прозоре, там де тонкіша пряжа, але достатньо красиво виглядає. Бачите, вона може ще додасть такої якої-то ізюмінки до цієї футболочки. І у мене залишається такий зовсім невеличкий моточок. І я сподіваюсь дуже сильно, що мені вистачить ще на третю смужечку. Було б дуже гарно, якщо б вони були однакової ширини чи висоти. І потім уже буду остаток вив'язувати в резинку. Таку ось один на один, як і казала, буду робити. Дуже красиве полотно, воно не постіране, не відпарене, але бачите, яке воно рівненьке і красиве. І так, я вже на моменті вив'язування резинки один на один, вона в мене така достатньо широка виходить. Мені подобається, і у мене ось таке малешеньке залишається, де я повинна закрити петельки. Також закриваю дуже повільно, щоб воно таке тягнулося, якби начебто розтягнута резинка, і мені дуже-дуже подобається. Тому буду завершувати, прати. Ось так він виглядає вже завершений, але ще не попраний. Мені здається, дуже красиво, мені вистачило цього шовка на 3 полоски, вони точно однакові. І зараз піду прати футболочку і потім покажу вам її, як вона вже виглядає на мені після прання. А це полотно до прання. Кому цікаво, то ви можете подивитись, як воно виглядає до прання, і потім побачите, як воно виглядає після прання.
Одна з моїх готових робот — це такі шкарпетки. Я їх в'язала із Superba Tweed. Перший раз в'язала з цієї пряжі, і мені дуже сподобалось. Але на Ютубі я часто чула, що ця пряжа, вона дуже тонка. Я завжди в'яжу шкарпетки на 2,5 мм, але цей раз вирішила в'язати на 2,25, тому що сподівалася, що ця пряжа дуже тонка. Це у нас гром гримить. І мені здалося, що вона навпаки товстенька. Тому вони такі плотненькі в мене, ці шкарпетки. Я думаю, що в мене сюди уйшло десь 60 грамів, але в мене ваги немає рядом, тому я не взвісила. Але залишилось, я так відчуваю, грамів 40. Тому готова робота, я їй дуже рада.
Хочу поділитися з вами своїм прогресом по цьому смугастику, який я в'яжу. Я вже вив'язала до підрізів і пішла в'язати тіло по кругу. Але я зрозуміла, що коли я в'яжу по колу, в мене полотно набагато тугіше. Тому буду перев'язувати, розпущу до підрізів цю частинку, візьму спиці на пів розміра більші і буду перев'язувати.
Пройшло декілька днів, я дуже багато працювала саме над цим светриком і хочу поділитися з вами своїми результатами. Я вже вив'язала по колу і потім пішла в'язати, дов'язувати спинку. І зараз я на етапі, коли мені треба вив'язувати перед, але понизу я хочу пустити також вертикальні смужки. Але я не зовсім впевнена, що мені треба робити з резинкою понизу. Одна у мене ідея, щоб в'язати два ряда лицевих і два ряда виворотніх, трохи як резинка, як імітація резинки, чи в'язати також як на спинці. Зараз ви можете бачити цей вироб зі спинки, так він виглядає. І я вже прям не можу <laughs> дождатися, щоб побачити готовий светрик і що з нього вийде. Була у мене в запасах така чудова пряжа Алегрія в такому дуже чудовому яскравому кольорі. Вона мені дуже подобається, і я хочу зв'язати пару шкарпеток. Тут на екрані ви можете бачити мою першу шкарпетку. Дуже красиво викладається цей колір, мені дуже подобається. Вирішила зв'язати тут декілька рядів лицевої гладі. Я ще не в'язала так шкарпеточки, потім резиночка 1 на 1. І тут ви можете бачити вже другу шкарпетку. І так, шкарпетки готові, вони вже попрані, але я дуже задоволена, що я зняла пару кадрів з вулиці, тому що там колір передається більш правдивим. Тут в хаті при штучному освітленні ви можете бачити колір трохи другий, але все одно шкарпетки дуже-дуже красиві.
Дорогі любі друзі, хочу показати вам мій готовий светрик. Я його дов'язала, я його попрала, ви вже бачили, як він в мене сох під дощем, але все ж таки він готовий і я йому дуже-дуже рада. У мене пішло сюди 280 грамів пряжі, я використала десь приблизно 180 грамів носочної пряжі, у мене ще залишилося достатньо, ще буду використовувати десь у шкарпетках, але Brushed Alpaca Silk у мене пішло десь 4,5 моточки. І в мене вийшов такий светрик. Я дуже рада тому, як я вирішила використовувати ці смужки, тому що тут ми бачимо деякі горизонтальні смужки і вертикальні понизу. Я поставлю вам картинку, як це виглядає близько. Також я зробила невеличкі розрізи по бокам. І давайте покажу, як це виглядає ззаду. Я вив'язала також тут вертикальні та горизонтальні лінії. Полотно вийшло дуже м'якеньке, дуже пластичне. Хочу показати вам зблизи. Спинка завершена отакою резиночкою, але по горловині я вирішила використовувати таку ж обв'язочку, як і по низу переда. Тому я дуже задоволена цим виробом. Я думаю, що я його буду вдягати частенько і влітку, вечорами, і під куртку, під безрукавки. Я думаю, це такий светрик, який може використовуватися у багатьох випадках. Тому, якщо у вас є дві пасми чи ручного фарбування пряжі, шкарпеткової, чи вам хочеться смугасту пряжу шкарпеткову використовувати, то це такий, я думаю, чудовий варіант, да? Робити смужки не тільки у одному напрямку, але у різних. Можна взагалі цей колор-блоки зробити дуже різними способами. Тому, сподіваюсь, вам сподобалось мій виріб, може хтось отримав натхнення з цього, але він готовий і я ним дуже задоволена. Вирішила розпочати новий процес. У мене вже давненько в запасах є ось така пряжа, я її купляла на скидках. Це Patons Worsted Wool, це 100% вовна, яка вироблена в Туреччині в такому дуже красивому кольорі мокрого асфальту. А у мене десь в кожному моточці тут по 100 грамів, і в мене десь майже 10 мотків таких є. І я хочу зв'язати з цього кардиган, який такий
плед кардиган оверсайз. І хочу начать в'язати його з плечів, тобто зверху, і планку цільнов'язну, і в'язати зверху вниз, і глянути, наскільки вистачить мені цієї пряжі. Якщо буде нижче коліна, це буде дуже-дуже гарно. Тому буду приступати, в'язати і сподіваюся, в цьому відео ви ще побачите якийсь там початковий результат, як це виглядає на спицях. Гуска йде такого кольору, як мій кардіган, то я <laughs> вирішила вам її також показати. А тепер давайте подивимось, що в мене по кардігану. Ось тут я почала в'язати, спершу в'язала спинку, потім перед, і з передом зразу ж цільнов'язну планку в'яжу резинкою 1 на 1. Плече трохи скошене, це не японське, я робила декілька розворотів по спинку, попереду. І тут я вже соєдинила рукави разом і буду продовжувати в'язати тіло. А на цьому кадрі хочу вам показати, як невисвітлений кадр виглядає, щоб ви побачили колір цієї пряжі. Тому буду продовжувати в'язати цей кардиганчик повільно і буду ділитись з вами. Так як в мене шкарпетки вже зійшлися з спиць, то я вирішила в'язати якісь такі літні шкарпеточки. Ця пряжа від Knit Pixu дуже красива. Це шкарпеткова пряжа, тут на 50 грамів, 218 ярдів, і це супермош меринос з нейлоном. Мені дуже цей колір подобається, тому що помаранчевий – це мій любимий колір, а голубий, жовто-блакитний – це як флаг України, і мені дуже подобається. Ви можете бачити, як виглядає в полотні. І я вирішила для п'ятки та пальчиків взяти цю таку жовтеньку пасмочку. Зараз я її перемотаю і буду в'язати п'ятку. І хочу показати вам, на якому етапі в мене вже шкарпетка перша виглядає. П'ятка трішечки відлічається колір жовтого, але достатньо близько, тому буду продовжувати в'язати ці чудові шкарпетки. Жовто-блакитно-помаранчеві, всі такі кольори українські. Так що буду продовжувати.
Літо на дворі, тому дуже хотілося з вами поділитися цими чудовими квітами.
Чи ви ж скучали за моїми шкарпеточками з пуху норки, але я їх тут пов'язую повільно. Так, пов'язую, щоб було на наліччя в магазин. Тому я вже зв'язала біленькі, красненькі. Тут ви бачите, в мене голубі та чорні. А я оце, як душа почує, такий колір і беру, і в'яжу потроху, так, щоб було. В'яжу такі великі більш розміри, 41 розмір, тому що їх довго в'язати. Я сподіваюсь, вам сподобалась така збірна солянка усяких шматочків відео та розпаковочок та готових робіт. Я сподіваюся, що я не буду так надовго пропадати від вас, буду більш знімати стабільно, щоб потім не збирати по шматочкам багато всього, тому що набагато легше це все записувати. Як тільки зв'яжеш, так зразу ж і показати, і розказати. На цьому я буду з вами прощатися. Я бажаю вам мирного неба над головою, мира, і ми всі за це дуже-дуже молимося і сподіваємося на перемогу. До побачення!